Моєї дитини діагноз. Це тема, від якої в мене горить жопа. 90% дітей з діагнозами. Тут <laughs> все повключати. Шарю про те, що говорю. Моєї дитини гіперактивність. Моєї дитини діагноз. Моя дитина розлад уваги. Моя дитина не розмовляє, вона не ходить на горщик, вона не вміє пити з чашки. Тому я поведу її до логопеда, до невролога, до інших лікарів, і нехай їй напишуть в її довідці якийсь діагноз. Так, в неї діагноз, що з цим поробиш? Чесно, це тема, від якої в мене горить жопа в прямому сенсі, тому що якщо зараз прийти в дитячий садок, там буде 90% дітей з діагнозами, з особливостями розвитку. І лише 10 таких, знаєте, дітей, які в шоках і які нормальні. І це, блін, жесть! Люди, куди ми катимось? Що ми робимо з нашими дітьми? Тому що виховати нормальну, здорову дитину – це задача батьків. Це не особливість розвитку, це те, де ми десь не добачили, не доробили. І звісно, що є випадки, коли це фізіологічно. Але навіть фізіологічні питання в більшості своїй дуже часто вирішуються через правильний адекватний розвиток, через закриті базові потреби дітей. І тут, щоб ви розуміли, що я не фігню якусь придумала, в книзі Віннікота навіть є паралель між шизофренією у дорослої людини і відсутністю мами, відсутністю нормальної прив'язаності до мами в дуже маленькому дитинстві. Отака паралель. І вона, ну не дуже приємна, так? Тому я за здорове виховання, за адекватне виховання, за те, аби ми дізнались потреби дитини, її фізіологічні, емоційні, психічні потреби, закрили їх за перші 3 роки і далі мали собі повністю розвинену дитину, яка розмовляє, яка ходить на горщик, вміє пити з чашки, вміє вдягатись, роздягатись, спокійнесенько собі йде до дитячого садку і взагалі виглядає як доросла, просто меншого зросту. І це норма. І так може бути з кожною дитиною. І, можливо, я вам звучу якось дуже категорично і критично, але я дуже мрію про здорове українське суспільство, про націю здорових дітей. І для цього нам треба отут <laughs> все повключати, відсікти весь маркетинг, який є на темі дітей, відсікти звичні популярні методи і почати думати, а чи несе оця штука якусь користь для дитини? А чи вчить її вона чомусь?
І, скоріш за все, відповідь буде ні. Тому, як зробити, аби дитина розмовляла, аби дитина була розвинена і аби в дитини не було жодних розладів, жодних діагнозів? Для цього треба дитину зрозуміти. Я вчу людей розуміти дітей вже роки два. В мене є безліч курсів, марафонів, які не повторюються між собою. І їх дофіга, саме тому, що тем дофіга. Але якщо у вас є гостре питання, ви можете прийти на будь-який, і в будь-якому буде база зрозуміння дитини. Це не реклама моїх лекцій, це факт. Там дохрена інформації, яку кожна мама має знати, має розуміти про свою дитину. І я дуже щаслива, що я можу хоча б потрошки її засовувати сюди, в ютубчик, і віддавати вам її безкоштовно. Тому що навіть якщо ви всі відоси передивитесь, ви зрозумієте, що тут вже купа інформації, а не водички. Але, на жаль, я не можу в форматі 10-20 хвилинних відео передати всі знання, які в мене є. Хоча я до цього прагну. І саме через це <laughs> я веду ютубчик. Але, на жаль, зараз найзручніший формат – це курси і марафони. Тому я вас дуже запрошую. І плюс ми всі знаємо, що безкоштовні халявні знання, вони не такі корисні, вони не так цінуються, як ті, за які ти заплатив свої класні грошики. Ціни в мене демократичні, але вони є. Тому що я хочу їсти, всі хочуть їсти і взагалі. Знаєте, я <laughs> цю інформацію по таких крохах збирала. Мене дуже часто питають на тему, а де взяти інформацію, а що почитати, а де взяти класну книжку на тему дітей. А я не знаю, людоньки, я не знаю, якщо ви мені скажете класну книжку, в якій буде все чітко про дітей, я б з радістю її радила абсолютно усім. Але я такої не знаю. Можливо, <laughs> як жартують мої підписниці, можливо, я колись її напишу. Але наразі її не існує. Існує 2 мільйони книжок, в яких можна взяти потрошечки. Я люблю читати, тому я прочитала дуже багато. Але, на жаль, однієї класної не існує. Існують мої курси. <laughs> І щоб уже, раз ми почали цю тему, то я вам одразу скажу, що я дипломований психолог. Я вам тут не аби що, а я шарю про те, що говорю. Коротше, ми трошки відволіклись. Як зробити, щоб дитина була розвинена за віком або навіть трошки краще? Тому що моєму малому 3,5, він супер класно розмовляє, він співає пісні, він знає багато віршиків на пам'ять. І всі, хто його бачить, завжди спитають: а скільки вам? А чого він так класно говорить? А наш? І тут починається тема, що не розмовляє, що ми його водимо до логопеда, що й те, і сьо. І останнє, що я почула на цю тему, що дитині 3 роки, вона не ходить на горщик, вона не вміє пити воду зі склянки, ну, вона не розмовляє, і, ну, звісно, в неї ж діагноз.
В неї не діагноз, в неї, на жаль, десь там не закриті потреби, не доробили батьки. І коли я кажу, зніміть, будь ласочка, з дитини підгузок назовсім, назавжди в її 3 роки, і вона почне ходити на горщик, мені кажуть, ні, ну що ти таке придумала? Ні, це не спрацює. На жаль, якщо ми не почнемо, результату не буде. Тому, да, для того, щоб дитина ходила на горщик приблизно з 1,5 року, треба позбути її підгузків повністю, тому що підгузки не потрібні дитині, вони потрібні батькам, які не хочуть бачити калюжі, або мокрі дивани, або ще щось. Ми з цим вчимось обходитись на марафоні, аби не псувати диванчики і наші килими. Але в цілому, якщо ви знімете підгузки з вашої дитини, навіть якщо їй півроку, 3 місяці, або 1,5 року, або 3 роки, то в цілому це буде найкраще, що ви можете зробити для того, щоб дитина пішла на горщик. Кращої дії не існує. Все, ви знімаєте підгузок, ви залишаєтесь спокійними, ви даєте змогу дитині. О, а що це у мене таке? А що це в мене є? О, а як воно робить? Оце все зрозуміти, і ви даєте дитині змогу потренуватись. Да, на підлогу, да, це дуже неприємно, звісно, але результат через кілька місяців буде такий, що дитина почне ходити на горщик. Мені здається, це супер класно. Якщо вам треба більше деталей, то вони ось тут і посилання під відео. Другий момент, чому дитина не говорить і на мовлення дитини впливає ГВ, тому що ГВ напружує м'язи обличчя відсюди до сюди, а пустушка і пляшечка напружує тільки ось ці м'язи обличчя. Різниця, тобто коли ти розмовляєш, у тебе оце все рухається, а оце не дуже впливає. Тому довге ГВ, я взагалі за ГВ до 2,5-3 років, довге ГВ, а не перші 3 місяці, воно дійсно впливає, тому що воно банально це все розвиває. Воно ще дає стабільний психічний фон для дитини, воно їй дає стабільну сформовану психіку, гарний імунітет, але на мовлення воно дуже сильно впливає саме через це. Відсутність пустушки впливає таким чином, що у дитини не закритий рот, і вона постійно може тренуватися і щось говорити. Діти з пустушками, на жаль, лише м, м, е, е, і вони здають такі звуки однакові. Ви якщо побачите кілька дітей з пустушками, вони всі видають однакові звуки, ритмічні, постійні, які постійно повторюються. Вони не тренуються робити інші звуки, відповідно, їх мовлення затримується. Стабільна психіка, а це в нас і відсутність того, що мама десь зникала з поля зору дитини, йшла працювати, доки дитина спала і поверталась через день, через два, або дитину вкладала мама, а прокидалась вона взагалі з якоюсь нянею, з іншими родичами, або з тим, що дитина більшу частину свого першого року життя провела взагалі з іншими людьми, а не з мамою. Оце все не дало сформувати стабільній психіці. Тому в дитини є затримка мовлення, тому що там усі ті базові потреби, вони не закриті, вони прям такі провалені. І, відповідно, ми не можемо йти в якийсь інший розвиток, коли у нас тут дира. Про цю тему є дуже багато в інших відео і про сон, і про відлучки. Не буду сильно вдаватись, але дуже раджу на цю тему подивитись і не вдаватись в почуття провини, а вже прийняти, як є, і почати з цим працювати. Тому що почуття провини нічого не змінить, воно лише зробить так, що ви застрягнете і не зможете рухатись нікуди взагалі. І тому це почуття провини треба переводити в якісь активні дії, в прийняття «да, так є, да, не знала, да, пішла зараз виправляти». На мовлення ще впливає дуже розвиток дитини фізичний, можливість її рухатись, повзати, ходити, падати, пробувати усе, що є в домі. На мовлення дуже впливає дрібна моторика і на мовлення дуже впливає розвиток дитини саме незвичними для дітей предметами, такими як склянка, саме мамина, пульт, телефон якийсь з кнопками, які дали дитині, якась там мишка, якісь штуки, блокноти, дорослі книжки. І все це, воно має іншу текстуру, воно має інші відчуття, воно має інший функціонал. І все це буде дуже сильно розвивати дитину і через дрібну моторику, і через фізичне тіло. Коли ми заводимо, <laughs> наприклад, дитину на кухню і даємо їй змогу попорсатись в ящиках, там дуже багато активного руху, активного розвитку, який потім буде впливати на і дрібну моторику, і на розвиток мовлення. Чому в дитини розлади уваги? І тут теж дуже багато факторів, окрім тих, що я вже назвала, ще поганий сон, коли дитина спала все своє дитинство по 20 хвилин, коли вона погано спала перші 3 роки вночі і ніхто з цим нічого не робив, а вважали, що вона ж дитина, вона завжди буде так спати, або якось навчиться сама так спати. Коли її вчили засинати самостійно, коли не зберігали довгий денний сон, тобто в 2 або в 1,5 роки вже відмовились від денного сну. Коротше, оця прям психіка, прям база, вона дуже важлива для дитячої уваги, тому що дитяча увага розсіюється там, де є дуже багато навантаження, і дитина звикла з цим навантаженням жити, і вона не вміє концентруватись. Це теж можна вирішувати і через сон, і через заняття, там, через пазли, через якісь розвиваючі заняття, ви це все можете робити. Ми зараз, до речі, робимо проєкт саме про такі розвиваючі заняття в вашому домі, щоб дитину не довелось нікуди водити. Але спочатку сон, така база, а потім уже все інше. До чого я це відео? Якщо ви додивились до кінця, то я хочу вам сказати таку думку, що я вірю, що кожна дитина може бути здоровою. Абсолютно здоровою, абсолютно нормальною, абсолютно з усіма нормальними віковими особливостями, без діагнозів, без затримок мовлення. У мене багато подруг, у мене багато підписниць, і у більшості, хто прийшов до цього шляху якийсь час назад, у більшості діти розмовляють, бігають, ходять на горщик, нормально себе ведуть, нічим абсолютно не відрізняються від однолітків або навіть сильніше розвинені, ніж однолітки. Якщо й мають якісь діагнози, то мама успішно працює з цим, підлаштовує все так, щоб компенсувати це, щоб дитина не відчувала своєї особливості, щоб ніхто не бачив навіть цю особливість. І це класні діти. Вони дуже зацікавлені в житті, вони дуже зацікавлені в тому, аби розвиватись, пізнавати нове, аби постійно щось робити, задавати питання, вчити, пробувати. Вони прям класні, активні. І я думаю, що таким дітям буде набагато легше в подальшому житті активно розвиватись, пробувати от прям жити, кайфувати. Те, чого немає в нас, бо ми боїмось, бо нам складно, бо ми при кожній помилці ламаємось. А це класні діти. І я вірю, що такою дитиною може бути кожна. І, на жаль, підгузки, пляшки, самостійне засинання, суміші і оця вся інша фігня, яка продається в магазинах, яка париться, тому що це ж дитина, їй потрібне щось особливе. На жаль, все це робить з дитини нездорову дитину. І мені часто кажуть, що а от якщо не було ГВ і не склалось, то, на жаль, не склалось саме тому, що нам це парять. Саме тому, що ви народили, а вам вже приносять бебі-бокс, в якому є суміш. І вам не приводять людину, яка допомагає налагодити ГВ. Вам приносять суміш, вам її ще заварять і дадуть. Розумієте? І наш косяк є тільки в тому, що ми вчасно не дізнались про цю інформацію. Нормально, я теж не про всю інформацію дізналась одразу. Нормально, я теж робила свої помилки, ловила свої 5 лактостазів, ловила своє почуття провини, нервові зриви і все інше. І це нормально. Діти нас вчать. Діти роблять нас, бляха, дорослими і відповідальними людьми. Жодна інша робота в світі не зробить нас по-справжньому дорослим, як діти.
Тому, якщо ви ще тут, я вам дуже вдячна. Значить, ви теж хочете здорове суспільство, здорову дитину і вірите, що це можливо. І саме для вас я буду писати відео, продовжувати і далі, аби у вас вийшло. Аби ви побачили, що ваша дитина офігенна. І в неї немає ніяких діагнозів. В неї є все для класного гармонічного розвитку. І ви будете знати, що це ви зробили, що це ви змогли. Тому лайк, підписочку, і сподіваюся, я вас не сильно налякала. І до зустрічі в нових відео.